Добрий, добрий.
Доброго дня. Батальйон обслуговування Хмельницького району, капрал поліції Мазь, згідно сорокової ведеться фотофіксація. Пане водій, зупинили вас згідно пункту третього статті тридцять п'ятої Закону України про національну поліцію.
Так.
А саме, водій транспортного засобу притягався до адміністративного правопорушення за статтею сто тридцять.
Перетягнути можна тільки за рішенням суду. У вас є рішення суду, поліцейський?
Ну, раніше складались матеріали.
Я вам питаю, я вас ще раз питаю, у вас є...
Ще раз?
ще раз питаю у вас. Рішення суду у вас є, притягнути тільки може суд.
Ну, складались матеріали.
Ну то хорошо, рішення суду у вас є.
За статтею сто тридцять.
То що там складалося, це таке діло.
Я поняв. Можна ваше посвідчення водія сюди?
Притягну ваше посвідчення до повного ознайомлення.
Без питань.
Давайте показуйте на камеру. На камеру.
Та беріть, знімайте.
Зняв ваше. Так. Зняв.
Ваше посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію.
Причина зупинки.
Я повідомив вам.
Це незаконна причина зупинки.
Це законно.
Це незаконна.
Законно.
Притягнути тільки можна за рішенням суду.
Дивіться, почитайте пункт третій.
Я читав пункт третій, поліцейський.
Ну, то що там пише, якщо ви читали? Я вам повідомив.
Якщо людина чи особа може бути притягнута до адміністративної відповідальності.
Що якщо? Ну, так в нас є все, все на ваш транспортний засіб.
При, притягнутий?
Ну, складались матеріали? Складались.
Притягнути можна тільки, тільки за рішенням суду, поліцейський.
Хорошо, ваше посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію.
Ні, я вам нічого не покажу.
Посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію.
Поліцейський, я вам не буду показувати, це незаконна зупинка.
Це законна зупинка.
Це не зупинка.
Пункт третій статті тридцять п'ятої.
Я поняв. Притягнути можна тільки за рішенням суду, поліцейський. Конституцію ви визнаєте?
Згідно пункту два чотири два один надайте посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію. У разі відмови на- надання відповідних документів буде винесені постанови за частиною першої статті сто двадцять шостої, а саме ж водій відмовився на, на законну вимогу пред'являти посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію.
Конституцію ви визнаєте? Поліцейський кон... Е, подождіть, поліцейський, ви Конституцію визнаєте?
Конечно.
Там що в Конституції написано, можна притягнути тільки за рішенням суду, правильно?
Багато, багато, багато що написано.
Поліцейський не може притягнути до кримінальної...
Ну, раніше складались матеріали на вас.
Ну, то я понімаю, що...
Так само за частиною першої статті сто двадцять шостої на вас складались матеріали.
Я понімаю, поліцейський, я понімаю, поліцейський, я вас розумію. Ну, притягнути можна тільки особу чи людину за рішенням суду. Поліцейський не може притягнути до криміналь... до адміністративного правопорушення.
До адміністративного правопорушення.
Правильно? Ну, чи до чого там ви складали? Що там? Ось до мене зупиняли, знову і знову зупиняли. Я проходив, в мене все добре.
Покажіть мені.
Я проходив, в мене все добре. Черниш, чи як його там, зупиняв мене.
Черниш.
Черниш, да. Зупиняв, я проходив. В нього теж там якісь ознаки були, як не може бути, бачите. Я приїхав з ними, показали, що все добре.
А чого ж ви відмовились?
Коли перший раз відмовився, тому що приїхало чотири патрульних машини, як, як до якогось злодія. Куди я мав з ними їхати? Вони покинули свої патрульні ділянки і приїхали до мене. З цим повинні були це впоратися два поліцейських, а не чотири патрульних машини.
Ну от ми двоє щось, так.
Ну, то й хорошо.
Хорошо, з нами прийдете огляд?
Для чого? Давайте мені це.
Ну, так як ви раніше відмовлялися.
Оце. Ну, що я відмовився? Все нормально в мене.
Ну, я не знаю, де
Які у вас ознаки тепер на, на зараз є?
у вас зіниці очей, які звужені зіниці речі- очей, виражені тремтіння пальців рук.
Так. Ще що?
Я вам повідомив, згідно наказу
Ну, тремтіння пальців рук – це поведінка, яка відхиляється. І зіниці, зіниці, які звужені, вони теж відхиляються від правил та, та норм у суспільстві.
наказ М В чотириста п'ятдесят два, дроб сімсот тридцять п'ять. Можете почитати, там є ось- це достатньо.
Да, я знаю. Ну це недостатньо. Це полі... поліцейський, це недостатньо. Достатньо, коли всі, всі п'ять пунктів, всі п'ять пунктів.
Дивіться, згідно, згідно пункту правил два п'ять, ви, по- ви водій зобов'язаний пройти огляд на стан ал- алко або наркосп'яніння.
То алко чи нарко?
Я вам повідомив два п'ять, пункт правил.
Ну давайте мені, давайте, давайте для начала несіть мені, несіть мені там трубочку чи що там.
Я вам повідомив два п'ять. Але я не вбачаю у вас ознаки алкогольного сп'яніння.
Не вбачаєте. Ну, хорошо. Поліцейський, це незаконно цього.
Це законно законно.
Це незаконно.
Це, це, ваш, це на вашу відповідальність, як ви собі бажаєте.
Притягнути поліцейський не може притягнути.
Хорошо, ви з нами будете проходити огляд?
Ні, я не хочу.
Козятинський Ц Р Л.
Ну я можу з вами проїхати своєю машиною, за вами буду.
Ні, свої ви не поїдете.
Ну я свою машину тут теж не буду.
Ви відмовляєтесь проходити.
Ну то подождіть, ви виявили мене алко чи нарко?
Я питаю ще раз, дивіться, я вам, я вас ще, ще, ще раз питаю, ви відмовляєтесь проходити?
А для чого мені проходити?
Як ви, як звати?
Сергій Олександрович.
Сергій Олександрович.
Ні, я не Сергій Олександрович.
Ви Сергій Олександрович, у нас є фотографія, все є.
Ні. Ну та й що?
Ви відмовляєтесь проходити? Огляд на стан наркотичного.
Ну я свою машину тут не буду лишати.
Я вам ще раз повторю.
Хай поліцейський зі мною сюди їде, ми приїдемо.
Ні, ми не маємо права сідати в ваш транспортний засіб, і так само ми не можемо вас.
Повинно бути п'ять пунктів. п'ять.
Де таке пише?
Нарко. Ну ви зайдіть, подивіться, там п'ять пунктів.
Це, то, то це п'ять, там ознак.
Да.
Там навіть більше, ніж п'ять, я вам більше скажу.
Ну, да.
Не повинно бути чим більше, ніж п'ять.
Ну я, я знаю, що п'ять.
Ну, а ми знаємо чуть-чуть інше. То ви будете проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння в Козятинській Ц Р Л. Відмовляєтесь. Скажіть, що ви відмовляєтесь.
Ліве плече в напрямку Київського мосту
То ви відмовляєтесь проходити.
Ні, я не відмовляюсь проходити.
То приїдете з нами?
Ми на місці можемо це все зробити.
Ні, на місці ми не зможемо прийти. Ви відмовляєтесь проходити?
Поліцейський, ви їбалой займаєтесь, отак я вам скажу.
Ще раз повторюю, ви відмовляєтесь проходити?
Їбалой займаєтесь.
Я ще раз повторюю, ви відмовляєтесь проходити?
Ні. Ну я з вами не хочу нікуди їхати.
Тоді сідайте.
Це незаконно, це незаконно, це незаконно.
Ні, ви повинні. Це законно. Дивіться, це вже ваше рішення, собі при- сприймайте, яке ви хочете. Ви будете проходити огляд? Ще раз питаю.
Я з вами нікуди не хочу їхати.
То ви відмов- відмовляєтесь.
Ні.
Ну тут, значить, як це? Ви з нами нікуди не їдете, значить, ви відмовляєтесь.
То я на місці можу прийти?
На місці ви не можете прийти.
Ну, я не знаю тоді, поліцейський. Це незаконно, це при...
Я ще раз повторюю, ви про...
Я правила дорожнього руху порушував, поліцейський.
Дивіться, на останній, останній раз питаю. Ви відмовляєтесь проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння в Козятинській Ц Р Л і проїхати з нами? Нашим транспортним засобом.
А мене потім хтось сюди привезе?
Думаю, можливо.
Я думаю, можливо, поліцейський так не підходить, значить, це точно.
Питаю ще раз, будете проходити?
Ні. Ну мене сюди ж ніхто не привезе.
Відмовляєтесь. Добре. Повідомляю вас, що згідно вас буде винесено протокол за частиною першої статті сто тридцять. Е, прошу надати посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію, також страховий поліс. Так як складається протокол.
А у вас є, у вас там в базі є страховий поліс. Ну для чого мені?
Ми, ви маєте незаконну вимогу поліцейського. Ви відмовляєтесь, правильно? Надавати посвідчення водія, свідоцтво на реєстрацію. Пару хвилин тоді зачекайте, винесемо постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої. Так як ви відмовились надавати посвідчення водія відповідної категорії, можете заглушити машину.
Ні.
Ну тоді можете не глушити, пару хвилин зачекайте.